Рятувати Україну, республіку від знищення і самоліквідації не буду. І я не зобов'язаний, як і жоден правий. Ми не зобов'язані рятувати українську націю, яка вирішила самоліквідуватися. В цілому, це ж її вибір. Наш вибір – інше життя за кордоном, а їхній вибір – смерть. У кожного свої пріоритети. А рятувати країну, як там призивають, ми не будемо. Чи відновлювати економічне зростання? Ні, ми не будемо нічого з цього робити, щоб вона економічно зростала. Не надійтеся. От, з наступних підстав. Українські силові органи не дадуть нікому, щоб Україна процвітала. Вони прийдуть та зберуть будь-який бізнес та заставлять платити їм відкати. От і все. То який сенс вести будь-який бізнес в Україні? Краще його взагалі не вести. От і все. А ще окремо підказую, якщо ви заробляєте не більше ніж 400 тисяч гривень за місяць, то платити податки не треба. Виводьте це все за кордон. От і все. Хай зросте благополуччя за кордоном, а не ці республіки. От і все, це справедливо. Треба покарати владу. Карайте. От і все. Жодної копійки українській владі не треба давати. Жодної. Хай страждає від відсутності грошей і закапується в борги. Ми все одно переможемо їх. От і все. Тому не кажіть, що українські націоналісти щось комусь винні. Я, особисто я, нічого нікому не винен. Президент Зеленський що сказав? Я нікому нічого не винен, я теж йому нічого не винен, як і він мені в цілому. Тому врятувати цю республіку я не збираюсь, якщо вона вирішила сама ліквідуватися. Класти за це свою голову, життя та здоров'я українські праві не бажають. На початку ХХ століття і всередині 40-х українські праві достатньо поклали своїх голів заради української держави.
Заради України в цілому. На сьогоднішній день цього достатньо. Українські праві не будуть класти свої голови, своє життя, час, нерви, а й особливо час на те, щоб щось змінити в цій недореспубліці. Ми нічого міняти не будемо. Нас все влаштовує, в принципі. Якщо вас щось не влаштовує, підняли свою дупу з дивану, пішли в суд. Так, суд. Відмінили високі тарифи. Що ж ви сидите та ниєте? Окрім негативних коментарів, ви ні на що не здатні. Нездари, які нічого не досягли в цьому житті. Ви тільки звикли пиздіти, а не відповідати за свої вчинки. Я вмію відповідати за свої вчинки, на відміну від вас, як усі праві. Як я сказав, так і буде. Ви всі мені програєте. А рятувати вас, ваші дупи, економіку чи республіку я не збираюсь. Мені все одно, що з вами буде. Ну, все одно. А вам було все одно до наших попереджень. Правильно, ви нічого не робили. Вас попереджали 30 років, що так не можна робити, що так не можна голосувати. Ви далі займаєтесь самознищенням. Ну, тоді що ми вам винні? Нічого. А за вас боротися ми не будемо. І за цю республіку взагалі нічого робити не будемо. Поїдемо звідси і все. А ви як хочете, так і живіть. Вимрете, так вимрете. Це ваші проблеми, не наші. І не мої особисто. Це ваші проблеми, шановні. Чому в ваших сім'ях не по 5 дітей? От тому ви вимрете. А якісь китайці, араби, індуси та африканці вас переможуть. От і все. От якось так. І ще в Україні неможливо буде жити, тому що почва буде отруєна вашими трупами, які будуть змазані спеціальними хімічними речовинами, які отруюють підземні води. Тому щось тут ростити після смерті українців чи жити на протязі 200-300 років взагалі буде неможливо. От і все. Бо в підземних річках та почві буде яд від трупів та їх розлагання. В цілому. Надовго. Тому ви мені програли. А я переміг. Здавайтесь, шановні совки. Ви ж хотіли, те й отримали. А тепер не плачте.
Бо правим все одно, що з вами стане. От і все. Праві звідси поїдуть скоро, незабаром. А ви барахтаєтесь в цьому багні.